Всім привіт! Ви на каналі Lviv.Media. Мене звати Арсен Данилюк, і сьогодні ми говоримо про нову технологію виробництва електроенергії, яка може в перспективі зробити революцію у цій сфері. А наскільки ця сфера важлива, напевно, всі українці пам'ятають після тієї зими, яку ми пережили. Цілком ймовірно, що електрику для українців в майбутньому будуть виробляти міні-атомні електростанції або малі модульні реактори. Що це за технологія, як вона працює, які є її переваги і, можливо, які є ризики, говоримо із заступником керівника групи компанії «Екооптіма» Тарасом Федаком. Пане Тарасе, доброго дня, радий вас бачити.
Добрий день, я також.
Пане Тарасе, ви нещодавно літали в Сполучені Штати Америки на конференцію, де, власне, презентували цю технологію малих модульних реакторів. Ну і я так розумію, це значить, що ви маєте інтерес до цієї технології. Чому цей інтерес виник?
Ну, пару слів відносно цієї конференції. Це конференцію проводили, ну, відома компанія Reuters така, яка е, запросила найвідоміші фірми, переважно з американського континенту і там Сполучені Штати, Канади, і з Європи запросили з України нашу компанію приватну і запросили з Естонії одну компанію. Чому запросили нас? Бо ми в Західній Україні, я думаю, найбільша компанія, яка займається питаннями альтернативної енергетики, відновлювальної енергетики, сонячними вітровими станціями. А Європейський Союз зараз ставить питання і пройшов вже в першому читанні, і перший етап, що ця, ці малі модульні реактори відносяться до джерел зеленої енергетики. Тому нас запросили, я мав приємність і честь бути учасником цієї конференції, де обговорювалось багато питань, пов'язаних з розвитком якраз цієї тематики. Якщо коротко, це не є якась нова технологія. Ця технологія була в сімдесяті роки задіяна в військовому комплексі в Сполучених Штатах, але на той період вона була дуже дорога, і вона примінялась там, ну, для підводних лодок, для інших, для іншої військової тематики. Зараз ситуація помінялась, і ця війна, яку розпочала агресивна Росія проти України, створила певні передумови для, на ринку енергетики. І Економічно зараз, в принципі, ця технологія стає привабливою, привабливою не тільки для державних компаній, і для приватних компаній. І тому нас запросили, і ми були учасниками цієї конференції, дуже цікавої, між іншим, де обговорювалися ці всі питання.
А що це за технологія, як вона працює, можете так тезово описати?
Ну, якщо коротко, до е, модульних, е, до малих модульних станцій відносяться станції до трьохсот мегаватт. Тобто там зараз якраз дискусія є, йде відносно цього, які реактори краще технологічно. Наприклад, шведська компанія пропонує п'ятдесят мегаваттні, там General Electric і, і NuScale пропонують сто п'ятдесят мегаваттні. Ця технологія, в принципі, нічим суттєво не відрізняється від технології великих атомних станцій, крім одного нюансу. Ці всі речі робляться на заводі під ключ. Тобто будується реактор, який потім збирається на місці, але вже підігнаний повністю заводський, і, в принципі, там з безпекової точки зору це набагато вищі технології, і якщо ми маємо наші станції, які функціонують, це третє покоління, то ми говоримо зараз за десяте покоління атомних станцій. В безпековому е, ракурсі це набагато, е, ну, набагато безпечніші. І, ну, з точки зору технологій, мені здається, що вони, ну, майже на сто відсотків безпечні в, в плані експлуатації.
А як це, умовно кажучи, з вулиці виглядає? Тобто,
Ну, ця, ця станція, якщо ми говоримо за триста мегаватт, ми так попередньо, бо в принципі зараз будується перша така станція в Торонто, в Канаді.
тобто поки що промислової експлуатації ще немає цієї технології.
Якщо говорити про ринок Сполучених Штатів і Європи, то конкретно так, таких технологічних станцій зараз будується тільки біля Торонто. Вони планують її ввести в експлуатацію до двадцять восьмого року. Там якраз використовуються технології General Electric, Hitachi. І, ну, це десь прототип такої станції, про яку ми можемо говорити в Україні.
Як вона виглядає там? Як вона буде виглядати?
Ну, вона розміщена на досить невеликій ділянці. Якщо тех, для технології там потрібно не більше шести гектарів. Ну і там ще це не сотні гектарів, так як ті великі станції. В плані Безпеки навколишнього середовища, вони проходять повністю всі ці положення, які згідно чинного законодавства. І, між іншим, там дуже суттєво відслідковується взагалі екологічний рівень. Так якщо дивитись за, за цією територією, то мені здається, що ця територія більше контрольована, ніж будь-яка інша територія, бо там відслідковується не тільки питання радіоактивності, там питання і по воді відслідковується інших речей. Тобто, ну, бо найбільше в нас же сформувалось відношення до атомної енергетики в останній період, на жаль, по проблематиці Чорнобиля. Ну, всі, ніхто не говорить про це, що Чорнобильська атомна станція була побудована трошки з порушенням певних технологічних норм і не на тому місці, де потрібно. І, ну, і сталася ця трагедія. Але це ми говоримо про велику станцію, яка, в принципі, ну, така історія цієї станції.
А це ці малі модульні реактори, це якесь окреме приміщення, чи вони десь заховані?
Ну, цей реактор, я ще раз повторюсь, він будується на заводі, повністю монтується, потім розбирається і будується на площадці. Він знаходиться на глибині, там, умовно, п'ятдесят метрів, зверху невелике водоймище, яке дає можливість природньо охолоджувати дві зони охолодження. Вона може працювати тиждень фактично без персоналу, бо проходить природній процес охолодження реактора. Тому, як з точки зору безпеки, наскільки я от вник, наскільки зараз є можливості вивчити ту технологію, вона є одна з найбезпечніших технологій на сьогодні в сучасному, в сучасному стані.
А скільки часу працює такий реактор?
Я думаю, що ми говоримо зараз за роботу до п'ятдесяти років.
Тобто це можна порівняти з великими атомними електростанціями по часу експлуатації.
Так, бо, бо там є різні технологічні підходи, але там є, ну, одна з технологій, де вони самозатухаючі, але ми зараз говоримо не про ті технології.
А де можна їх розміщувати? Чи є якісь обмеження?
Ну, в принципі, от, наприклад, якщо розглядати, на тій конференції було представлено декілька потенційних проєктів. От, наприклад, естонці показали проєкт, де вони хочуть в межах міста Талліна зробити таку станцію, і не одну. Тобто, якщо Естонія в межах такого великого міста, фактично столиці планує будувати таку станцію, то ми можемо припустити, що вони всі ризики
Прорахували.
прорахували вже. Тому ми, ми зараз розглядаємо декілька потенційних ділянок, ще не визначені вони. Звичайно, вони пройдуть громадські слухання, буде, буде розмова і з територіями, і з територіальними громадами. Якщо буде зацікавленість, я, я не говорю, що ми вже кінцево прийняли рішення. Нас потенційно запросили як учасників такого проекту. Ми розглядаємо такий варіант, бо він, по-перше, вартує дуже великих коштів, потрібно десь залучити серйозні інвестиції для реалізації такого проекту.
Цей реактор називається малий модульний реактор. Ви говорили про його потужність п'ятдесят, можливо, сто п'ятдесят мегаватт.
Так.
Наскільки, наприклад, в масштабі Львівської області це, це суттєво для розуміння просто?
Ну, чим цікаво зараз для України, я плавно перейду до Львівської області. Ну, а агресор в особі Росії багато знищив нас потужностей, пов'язаних з енергетикою. Перший момент, другий у нас теплові станції, вони старої технології, і по-любому нам потрібно десь шукати варіант заміщення тих генерацій якимись новими інноваційними проектами. Ну і третій момент, у нас біля п'ятдесят відсотків атомних станцій є в загальному балансі енерговиробництва в Україні. І також їм вже десятки років. Тому, в принципі, ці, ця технологія малих атомних реакторів дала би можливість замістити ті потужності, які вже технологічно є вчорашні, які є знищені в результаті війни. І тут важливо розміщення такої станції з прив'язкою до споживачів. Тобто вони мають бути побудовані там, де є споживання, де не потрібно будувати окремі лінії електропередач, бо це здорожчує сам проект. Тому такі ділянки ми розглядаємо на теренах, потенційно, потенційно розглядаємо на теренах Західної України, їх ще нема визначених. Тому це, це питання не одного року, якщо говорити,
Ну, зрозуміло, наступного тижня вони не, не приїдуть в Україну.
та, та, то, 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 то ми не говоримо за проект, який відбудеться в двадцять четвертому році. Це трошки дальша перспектива.
Але ну, от я дивився, якщо, скажімо, Львівщина зараз споживає близько тисячі мегаватт взимку, наскільки я пам'ятаю, ну, попит на електроенергію Львівської області приблизно тисяча один гігават, так?
Так, ну десь близько плюс-мінус, так.
То вісім таких реакторів, умовно, вони могли би забезпечити всю область.
Ну, в залежності якої потужності, так.
Ну,
Тобто, ну, чим вони ще цікаві, тут ми ж маємо виробництво і сонячних станцій, і вітрових станцій. Вони дають можливість регулювати пікові навантаження в електромережах. Тобто ми з сонячних і вітрових станцій маємо електроенергію, яка виробляється в період сонячного дня або коли є вітер. Цією станцією ми маємо можливість регулювати його від мінімального навантаження до максимального, тому воно може бути використано не тільки як генерація, але й як балансуюча потужність для стабільної роботи енергоринку. Це, це дуже великий плюс тих станцій, не кожна станція має таку можливість робити.
тобто, наскільки я розумію, зараз великі атомні електростанції, вони забезпечують таку базову потребу, так? Їх не можна миттєво запустити чи миттєво зупинити.
Сучасні технології великі атомні станції не дають можливості виконувати роль балансування. Роль балансування
А зараз роль балансування виконують в основному теплові, так?
гідростанції теплові, так.
Теплові, так? Тобто, коли зростає попит, зростає споживання, тоді диспетчер дає команду, і там на тепловій електростанції запускають котели, і, і там палять вугілля, і, відповідно, виробляється більше електроенергії.
Так. Ну, або в гідростанції ну, рівнем води регулюють ці пікові навантаження.
І, і оці майбутні малі модульні реактори теж мають таку можливість по команді виробляти більше або менше.
Ті конструкції тих модульних реакторів дає можливість регулювати навантаження, видачу потужності.
Ви говорили, що в Європейському Союзі цю технологію розглядають і вже пішов процес визначення її як частиної, як частини зеленої енергетики. Так? Ну, це, це щось нове, бо атомна електроенергетика, наскільки я пригадую, не, не мала цього, цього статусу зеленої енергетики.
Так. Ну, завжди була дискусія відносно цього, чи до, до чого віднести атомну енергетику. Якби не було цієї Чорнобильської аварії, може би інакша ситуація була на цьому енергоринку. Тому що фактично по своїх технологічних можливостях і по викидах, і по інших показниках, ну, це є одна з найчистіших технологій виробництва електроенергії.
А давайте, а давайте взагалі розберемося, що таке зелена енергетика, от яке визначення де-факто.
Ну, зелена енергетика – це е, відновлювальна енергетика. Тобто ми використовуємо для виробництва електроенергії е, вітер, воду, природні елементи, які, ну, не створюють проблеми для навколишнього середовища. Вітер і так дме, вода, малі гідростанції також відносяться до відновлюваної енергетики. Так само сонце. Сонце світить і виробляє електроенергію. Тут, в принципі, також ми не палимо вуглеводні, ми не спалюємо газ, вугілля. Тут йде процес термореакції. Тому, в принципі, дискусійне питання, але Європейський Союз зараз приймає рішення відносно цього, що якраз ті малі модульні станції, враховуючи ті всі переваги, які вони мають, в першу чергу питання регулювання потужності, вони її відносять до зеленої енергетики.
А що залишається? От відпрацювали це ядерне пальне, що після цього залишається в цих реакторах?
Ну, йде процес, невеликий процес захоронення оцих процесів від термореакції, але це, це дуже несуттєві речі. Чим вони цікаві є ще в Україні? Ми ядерна країна. І в нас працюють чотири фактично великі атомні станції, чому нас і запросили, і, і ми, в нас є культура фактично роботи з ядерною енергетикою, бо це дуже важливо. Наприклад, в Естонії трошки інакша ситуація, вони будують першу. І тому ми готові в багатьох моментах країна для використання цієї технології. Просто в нас законодавство таке, що цією виробництвом цієї електроенергії займаються державні компанії. Але якщо ми входимо потенційно в Європейський Союз, а я в тому не сумніваюсь, то ми будемо діяти по законах Європейського Союзу.
Ну, українське законодавство так чи інакше треба буде адаптувати, щоб, щоб умови були.
Звичайно, звичайно, це, це, це буде процес, через що я і кажу, це не процес дня там, з, з, е, наступного року. Це процес тривалий, який буде потребувати зміни законодавства, робота з територіями, з громадами.
А за європейським законодавством приватні компанії мають, мають можливість працювати з ядром.
Ну, вони ще не до кінця це законодавство врегульоване, але наскільки ми слідкуємо за цими процесами, я думаю, що найближчий період буде так.
Дозволять, так?
Так.
Ще в листопаді минулого року Зеленський говорив про цю технологію, говорив, що Україна вже пропрацювала план будівництва таких малих модульних реакторів. Власне, які умови треба створити в Україні, щоб цей план було реально втілити?
Ну, на державному рівні і президент, і уряд розуміє, що ми країна, яка ну, є експортером електричної енергії, але в зв'язку з, з цією війною ми фактично будемо мати проблеми з генерацією електричної енергії, і треба чимось ці потужності замістити. І, і я так зрозумів, і Міністерство енергетики вивчає ті питання, і ну, наскільки ми, ми, бо ми слідкуємо за цією інформацією, в дійсності президент заявив про підтримку реалізації таких проєктів в Україні. І ну, остання зустріч нашого міністра енергетики з компанією NuScale про будівництво декілька десятків таких реакторів свідчить за, про це, що на державному рівні підтримана така, така технологія вирішення цього питання.
Ну, тут ще треба зважати, що Україна ще перед війною дала обіцянку відмовитись від використання вугілля при виробництві електроенергії.
Ну, ми попідписували ряд, ряд хар, хартій енергетичних. Ну, ми вже поступово виконуємо умови входження в Євросоюз. І ми в дійсності поставили, поставлені певні умови відносно відмови від технологій спалювання, спалювання вугілля. У нас багато теплових станцій на вугіллі. Я, я думаю, що цей процес ну, буде тривати певний період, але ми змушені будемо для виробництва електроенергії використовувати інноваційні технології, коли прийде час закриття таких станцій.
А час прийде так чи інакше.
Ну, я думаю, що час прийде по-любому, бо такі правила життя в Євросоюзі. Зараз би,
Європі не, не потрібна Україна, де, де чадять ці велетенські вугільні електростанції.
ну, ми ж бачимо, які проблеми з екологією в світі, і, і, і потепління, і ті викиди С О два – це реальні є проблеми, які людство повинно вирішувати, тому Європейський Союз поставив такі вимоги відносно свого законодавства, і ці вимоги будуть розповсюджуватися і на Україну, ми ж також будемо членами цього Євросоюзу.
Чи Україна, на вашу думку, має можливість, не знаю, якось отримати цю технологію від Сполучених Штатів Америки і, якщо не повністю, то бодай самостійно виробляти ці малі модульні реактори, чи зараз йдеться лише про те, що ми їх купуємо, купуватимемо в американців і тут їх будуватимемо?
Ну, ви знаєте, я думаю, що на тому етапі не тільки Україна не має можливості їх виробляти, багато країн не мають можливості їх виробляти, бо це дуже складний виріб, який потребує, ну, в дійсності дуже високої точності і обладнання, і кваліфікації спеціалістів. Може, колись в перспективі і буде так ставитись питання. Але я думаю, що такі інвестиції взагалі в Україну можливі тільки, напевно, десь з фінансування Сполучених Штатів Америки. Ми надіємося, що їм буде цікаво їхні технології впровадити в Європі і знайти фінансування для реалізації такого проекту. Тобто це розповсюджені механізми фінансування взагалі бізнесу в світі, коли країна, яка виробляє такі технології і фінансує її для того, щоб реалізувати своє обладнання, потім його обслуговувати і експлуатувати. Це нормальне правило.
Тобто зараз ми будемо вдячні, якщо нам дозволять просто отримати доступ до цієї технології і нею користуватися.
Я думаю, що це взаємний інтерес, бо, бо, бо ми стаємо гравцями чистої енергетики, енергії в Європі. Сполучені Штати, наприклад, зацікавлені, бо вони реалізовують обладнання і свою технологію.
Це їх ринок збуту.
Так, а ринок збуту. Тому що, ну, бізнес завжди це питання балансування інтересів. Тут інтереси співпадають.
Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю про перспективи розвитку альтернативної, зеленої, мабуть, енергетики в Україні, про технологію малих модульних реакторів ми говорили із заступником керівника групи компаній «Екооптіма» Тарасом Федаком.